Це канал Сам Собі Майстер, я вас вітаю. В цьому відео я хочу поділитись своєю історією, як я намагався замінити сальник передньої півосі на повнопривідній Шкоді А5 2010 року випуску. Отже, в мене з'явилось запотівання на редукторі в районі правої передньої півосі. Якийсь час це просто було як запотіванням, і з часом я звернув увагу, що там вже не запотівання, а просто тече масло. Це масло періодично десь попадало на гарячий піддон, з'являвся неприємний запах, ну і я вирішив з цим зробити порядок. Ну, як логіка підказувала, потрібно замінити сальник. Купив я сальник, налаштувався на ремонт, змайстрував в дворі ось таку імпровізовану естакаду, виїхав на неї автомобілем, постелив знизу собі дошки, щоб можна було зручніше лягти і проводити якісь певні маніпуляції, які потрібно буде. Піддомкратив, зняв колесо, далі подивився, які необхідні, що необхідно зробити, щоб був доступ до самого півосі і до самого сальника. Потрібно було відкрутити передній підкрильник, стойку стабілізатора. Я отримав доступ до самого фланця, до півосі, яка кріпиться, якщо не помиляюсь, 6 болтами під зірочку. Я ті 6 болтів відкрутив. Піввісь не далась відвернутися в бік, щоб був доступ флянець витягнути, тому довелось знизу відкрутити шарову. Тоді я зміг відтягнути ціле колесо, ступицю разом з піввіссю в бік і так отримав доступ до фланця. Щоб цей фланець відкрутити, він посередині таким довгим болтом закручений, щоб його зняти, потрібно було відкрутити цей болт. Як виявилося, цей фланець досить глибокий і воротка я такого довгого не мав. Я наштокував всі, які мав вдома на господарці, і таким чином викрутив цей центральний болт. Ну і далі, здавалося б, фланець має вилізти. Але тут прийшла <laughs> якби біда, звідки не чекали. Він трошки подався десь на сантиметр, ну і далі він не йшов. Я думав, можливо, там якесь стопорне кольцо є, потрібно більше силу надати. Я і монтажною лопаткою підважував, і різними викрутками, і ніяк не міг дати собі ради. Далі взяв знімач для підшипників, посередині зробив шток як упор, почав тягнути цим знімачом і зрозумів, що я щось або не так роблю, або можу поламати, тому що не може так важко сидіти цей фланець. Так як надійшов вже вечір, я зрозумів, що я не встигну все це сьогодні зробити, можу зробити тільки гірше. Я все зібрав по зворотній послідовності і на другий день поїхав на роботу.
Через кілька днів, маючи можливість заїхати на естакаду оглянути, я був дуже здивований, що все сухенько і ніяких нових потьоків нема. На даний момент я проїхав вже кілька тисяч кілометрів. В мене редуктор піввісь сухенька, нічого не підтікає. І таким чином я, в принципі, не зробив нічого хорошого, але і щастя, що не зробив нічого поганого, так як виявляється, цей фланець не так просто витягнути, там потрібно і редуктор знімати, там ціла якась проблема. Хто знає більше, хто, можливо, таке робив, можете написати коментарі, поділитись порадою, що в перспективі, на що налаштовувати, щоб замінити цей сальник. Але станом на зараз я їжджу сухеньким автомобілем, нічого в мене не підтікає з редуктора і з коробки передач. Як помогли ці маніпуляції, теоретично, можливо, змінили з місця, де сальник приставав до цього фланця, можливо, там була якась виробка, воно трошки змінилось і сальник став краще приставати, ну це тільки догадки. Але факт залишається фактом, що сальник я замінити не міг, але масло в мене перестало підтікати. Якщо ця інформація комусь стала в нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо є якісь коментарі, можливо, маєте чимось поділитися зі мною, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Ну, якщо цікавий канал, в принципі, підписуйтесь на канал. Наразі все. До зустрічі, всім па-па.